Доброго дня! Сьогодні я хотів би в цьому відео вам розповісти про свою задумку. Назвемо її так: арт-локація в селі. В більшості сел України такого поняття, як арт-локація на селі, немає. Мені б хотілося в нашому селі організувати саме арт-локацію. Локація буде зроблена в стилі стімпанку, дізельпанку. Хто підписаний на мою сторінку у Фейсбуці «Світ іржавих монстрів Бритова», той знає, про що йде мова. Це статуї, зварені з металобрухту. І для того, щоб їх красиво презентувати, щоб можна було більше було місць для фотозон, щоб більше ракурсів було цікавих, я вирішив це винести все на поле. Вон прилетів у мене перший відвідувач на мою арт-локацію. Значить, з першим відвідувачем ми вже познайомилися, і я розповідаю далі. Ця земля належить мені. Вона приватизована. Раніше тут був смітник. Тут було це, от де я стою, це було суспільне звалище. Одне, де ходить бусол, було друге суспільне звалище. Я його колись у 90-ті роки, все це було моєю сім'єю прибрано, все було наведений порядок. Намагалися розбагатіти на землі, ну, не вийшло. Все воно так оце стало таким лугом, чи як би сказати, галявиною. Вирішив я на ньому відкрити арт-локацію. Мені було б дуже цікаво, якби ви написали свою думку, бо я хочу, от я закінчив зараз проект дракона, я хочу дракона поставити тут. І щоб композиція була завершеною, щоб мала своє логічне завершення, мені не вистачає до неї того мотокентавра, що в мене стоїть під двором. Хотілося почути би вашу думку, як ви відноситесь до того, щоб, наприклад, я зняв мотокентавра із біля двору і переніс сюди. Це, до речі, я звертаюся до мотоциклістів, які дуже люблять йому сигналити. Ну і так, цікава думка усіх людей. Тут буде декілька стоять статуї, ну, наприклад, там пауки я роблю, вже там, ну, чуть зроблено. Буде зроблений пенніфартінг, це такий велосипед в старинному стилі зроблений, переднє колесо велике, заднє маленьке. Тут наверху я хочу поставити бесідку, щоб могли чоловік 10-12 там сісти, щоб локтями в друг друга не впиралися, могли відпочивати. Тут унизу буде стояти мангал і під накриттям, і буде стояти вогнище для сковороди знаменитої з Боронки, щоб можна було приїхати, хто там має бажання, можна було піджарити, посидіти. Для комфорту я ось посадив тут 50 сосон. Ви бачите, попід лісом ідуть. Маю надію, що вони колись виростуть, стануть розкішними, будуть своїм запахом, тінню радувати моїх відвідувачів. Поки війни не було, це задумувалося як суспільний проект.
В зв'язку з війною я втратив засоби до існування, втратив бізнес, і мені б хотілося його зробити, би цей проект чуть-чуть комерційним. Тоже мені цікава ваша думка. Ви згодні платити деякі кошти, щоб підтримувати проект? Бо мені треба утримувати територію, і хочу зробити туалет, щоб вже не бігати по кущах, зрозуміло, коли хтось прийде жарить шашлики чи відпочити з сім'єю. Все це вимагає дуже великих коштів, вимагає обслуговування. Тут вулиця, зараз ви подивитесь, вона була раніше теж заросша вся у бур'янах. Проведена велика робота по її вичистці. Тут десь 90-95 метрів, якщо не помиляюся, вичищено ну, бур'янів, кущів. Зараз бур'янами заросло, ну це тільки тому, що були проблеми з бензином. Чуть-чуть воно мене вибило з графіку. Там далі буде стоять качелі, хочу зробити. І хочу зробити теж арт-об'єкт, який буде називатися «Кров землі». Це буде таке велике металеве серце, яке буде з'єднане трубами із землею. Ну, теж, я думаю, буде цікаво. Була дуже велика проблема, що сюди немає під'їзду. Доводилося об'їжджати, бо вам так по кругу, ну це не знаю, десь кілометр. Я провів роботу по насипці землі. Це якраз та дорога, про яку вам розповідав. Тут її первоначально по плану не було цієї дороги. Я вирішив її насипати, насипав її, можете вірити, можете ні, насипав її тачкою, лопатою, ну і чуть-чуть використовував свою машину. Змітаю перехрестя після дощу, де вимиває пісок. Роботи пророблено, ну тут, якщо подивитися, ну, від 10 до 15 кубів землі. Це те, що позрубували танками обочини, те, що будували обочини, посипали, я їх потім зрізав і возив сюди насипав. Зараз ця дорога дозволяє спускатися машинами, грузовими машинами, трактори з'їжджають, так що можете з'їжджати, не бояться, я вже казав, мотоциклами, легковими автомобілями, бусиками, проблем з цим не буде. Ось зверніть увагу сюди. Тут ось є смітник. Це ще один смітник, який я ніяк не можу вивезти. Закінчувалося і скандалами, і матюками. Я обіцяв сміття ідентифікувати і принести до двору, викинути. Ну, вроді би стали менше його кидати. Ну, все одно, є такі позови кинуть сміття. Поки що сили не вистачає, я хочу його викочувати, зробити або стоянку, або просто нехай це буде галявинка із зеленою травою. Ну, на цьому я закінчую свою розповідь. Для мене було б дуже цікаво, щоб ви от написали, от якби ви їхали, побачили, наскільки б це для вас було цікаво.
Бо, вибачте, витрачати кошти, витрачати свій час, часу мені не вистачає, час лине. Мені хочеться, щоб ви написали, наскільки це для вас буде цікаве, щоб це придасть мені ентузіазму, чи з такою завзяттям його робити, чи може так. Так що не лініться, пишіть, залишайте коменти, негативні коменти, позитивні. Для мене різниці немає. Я завжди радий любим коментам, які ведуть до діалогу. Так що не бійтесь мене образити, кожен пише свою думку.